Романе, вітаю з команд... командою тебе, зокрема, цією другою перемогою на турнірі. І зараз Яско очолює турнірну таблицю і близько до того, щоб виграти першу лігу. І які твої враження саме від цієї гри, яка сьогодні була проти ЗП Груп?
Що можу сказати? Була дуже складна гра, хороший достойний суперник. Дивилися їхню вчорашню гру, знали їхні сильні якості, слабі якості. Досить сильний суперник, можу сказати, нам легко точно не було. Ви самі бачили, що гра була до останньої секунди, як ми, так і вони були близькі до перемоги. Але рахую, за рахунок самовіддачі, за рахунок терпіння, десь ми чуть-чуть, можливо, переважали і, рахую, заслужили цю перемогу сьогоднішню.
Про твій гол у падінні через себе розкажи трохи, це було миттєве рішення чи як?
В принципі, я забивав такі м'ячі, тому я, як то кажуть, спеціально собі чуть-чуть грудьми підкинув і я вже готував цей удар.
Завтрашній матч проти Технології Розсвіт, який, можливо, навіть визначить чемпіона першої ліги. Як команда буде налаштовуватись на завтрашній поєдинок?
Ми граємо від гри до гри. Саме важливий суперник – це наступний. Два суперника ми вже обіграли, тому наступний суперник ми готуємося як до серйозної гри, тому будемо їх розбирати, дивитися і нічого ми там не загадуємо. Завтра у нас очікує досить серйозна гра.
Якщо, наприклад, завтра вже Яско обіграє Технологію Розсвіт і буде чемпіоном першої ліги, то ну, чи будуть такі плани у наступному сезоні спробувати свої сили у ВБ Екстралізі, і чи хочеш ти сам спробувати себе на такому рівні?
Я рахую, це запитання перше до керівництва, чи захочуть вони, чи буде в них таке бажання. А стосовно, чи стане Яско переможцем першої ліги, завтра подивимось, час покаже.
Ну, а якщо саме твоїх особистих амбіцій, чи хотів би ти спробувати себе на рівні ВБ Екстраліги?
Ну, якщо випаде така можливість, чому би і ні.
Дякую.